Цей обзор цікавих ідей декорування інтер'єру старими відслужили свій вік речами понравиться тим, хто хотів би підібрати для свого будинку щонебудь більш оригінальне, ніж традиційні килими, картини і постери, і готовий проявити в дизайні творчий підхід. Ідея 1. Незвичайні полиці зі старих стільців. Перш ніж позбутися від старих стільців, задумайтеся. Трохи фантазії, і стільці перетворяться в незамінний і стильний предмет інтер'єру. Розпиляйте стільці навпіл і закріпіть на стіні. Тепер сидіння можна використовувати в якості полиці для зберігання, а спинку і ніжки в якості гачків для одягу і сумок. Ідея 2. Оригінальний карниз для штор або круте узголів'я. Використання речей не за призначенням ламає стереотипи і перетворює інтер'єр. Це рішення для сміливих, не боящихся експериментів. Так з легкої творчої руки весло може перетворитися в карниз для штор. А якщо закріпити кілька весел на стіні, ви отримаєте оригінальне узголов'я ліжка. Ідея 3. Функціональний арт-об'єкт зі старого велосипеда. Ваш велосипед більше не їде. Дайте йому другий шанс, і він легко перетвориться на оригінальну тумбу, гачки для одягу або дизайнерські настінні годинники. Замініть сідло на полицю з масиву дерева, встановіть на неї раковину, підключіть сифон, і це вже не нудний мойдодир, а справжній арт-об'єкт. З решти велосипедного керма і сидіння можна спорудити багатофункціональні гачки. Якщо ж від велосипеда осталось тільки одне колесо і його пустіть в хід, додайте до нього годинниковий механізм, і це вже не старе колесо, а сучасні настінні годинники. Ідея 4. Нове життя бабусиного сервізу. Набрид старий бабусин сервіз. Навіщо викидати, якщо можна перетворити його в креативний декор настільної лампи або плафони для люстри? Адже в декорі, чим у речі більше історії, тим цікавіше. Побудуйте башточку з заварювальних чайників і чайних пар і прикріпіть до абажура в якості ніжки, замініть плафони у нудної люстри на чашки, кружки і миски, інтер'єр стане набагато цікавіше. Ідея 5. Красиві дзеркала зі старих ракеток. Ваша тенісна ракетка більше не годиться для гри, не біда. Досить замінити сітку на дзеркало потрібного розміру, і стара ракетка почне претендувати на головне і унікальне прикраса вашого будинку. Ідея 6. З непотрібних речей-в аксесуари для зберігання прикрас. На тему ідей для зберігання прикрас вже чимало сказано, але і тут не припиняється політ фантазії, несподівано. Але якщо пофарбувати стару кухонну тертку в яскравий колір і поставити на вишукані ніжки з намистин, її цілком можна використовувати для зберігання біжутерії. Закріпіти на стіні вийшли з ужитку граблі, і ви ніколи не втратите потрібне іменно сьогодні намиста і ланцюжки, колекцію винних пробок. Поміщена в багет може з легкістю перетворитися в стильний стенд для зберігання прикрас. Ідея 7. Покришкам в інтер'єрі місце.
Здавалося б, це неймовірно, але навіть старими покришками можна прекрасно прикрасити інтер'єр. Будь-яка річ, зроблена з автопокришки, прослужить вам не один десяток років, а витрати на її виготовлення рівні практично нулю. Просто пофарбуйте покришку в потрібний колір, доповніть м'якими подушками або іншим декором, і у вас готовий новий предмет меблів. Ідея 8. Скейт як предмет інтер'єру. Якщо скейтборд вашої дитини свого откатал, не викидайте його, а дайте йому друге життя. Закріпіть його на стіні і використовуйте як відкриті полиці, встановіть в якості оригінальної настільної лампи, а вмілі столяри зможуть зробити зі скейтів крісла, пуфики і навіть сходи. Ідея 9. Улюблені валізи в новій ролі. Сьогодні знайти новий зручний валізу будь-якого розміру, кольору і форми не проблема. При сучасному темпі життя з многочисленними поїздками і перельотами валізи швидко виходять з ладу, відламується коліщатка, протирається обшивка, та й морально валізи застарівають, уступає место новим моделям. Не викидайте відразу старий чемодан. Дайте йому вторую життя. Зробіть оригінальну настінну полицю. Для цього потрібно обрізати 2-3 валізи і прикріпити до стіни тільки 1-3 з ручкою і замками. Якщо вам необхідні глибокі полки, то можна використовувати і половину валізи, кріпіть частину валізи краще спочатку до дошки за допомогою клею або шурупів, а потім на полицю до стіни. Ідея 1.0. Двері перетворюються в стелаж. Не поспішайте позбутися старих дверей. Це ще одна чудова ідея для вашого будинку. Трохи фантазії і старі двері можна перетворити на необичний і оригінальний декор. Використовуйте старі двері, щоб створити своїми руками фотогалерею в передпокої. Главною особенністю такої оригінальної двері буде те, що ви не тільки прикрасите вашу стіну, але і вивісите ваші будь-які фотографії на загальний огляд. Якщо вам нужен доступний, швидкий і маловитратний спосіб виготовлення стелажа для хранення речей, то використання старих дверей – це саме те, що треба. Видаляємо внутрішні вставки в двері, відстави прибиваємо дошки необхідного розміру. Наш стелаж готовий. Далі фарбуємо за настроєм і получаємо дизайнерську меблі, зроблену своїми руками.